Світлана, скажіть, будь ласка, чи хоча б один з ваших синів вступив до Збройних сил України? Ну, такі питання, до речі, дуже часто, знаєте, так ставлять, щоб вколоти. Ну, буду відвертим. Ми з Катериною маємо п'ятеро дітей. Іван, 21 рік, студент. Тадей, 19 років, студент. Михайло, Йосип, Антоній, школярі. Ну, я розумію, щоб хтось хотів, щоб всі мої діти і Антонію 12 років вже записалися в Збройні Сили. Прошу бути всіх спокійними. Закінчуть навчання, і всі з вами ми будемо в війську. І я так само. Я проходив службу в Збройних силах свого часу. Закінчиться моя каденція, піду служити. І діти мої будуть. І це всіх нас чекає. Такий сьогоднішній світ, повернення назад не буде. Але заставляти дітей розірвати навчання і йти воювати, ну, знаєте, то не знаю. Можливо, так і буде, але щось воно мене, знаєте, як батька трошки всередині так крутить. Дякую.